Доброго дня, шановні глядачі! Як ми і обіцяли, друга частина нового постачання. Вчора ми отримали 16 міні-тракторів. Частина з них вже зібрані. Зараз миємо, робимо дефектовку і технічно обслуговуємо їх. Ну і паралельно вивантажуємо наступний ящик. Тут ще приїхало 15 одиниць техніки. Тож, дивимось і знайомимось з асортиментом. Три тракторці вже вивантажили. Кубота B40, такий самий, як і в попередньому постачанні. Другий — це Янмар F190. Гарна, до речі, комплектація. Є реверс на коробку передач, гідропідсилювач керма та оберт на місці. І ще одна Кубота, модель Asti 175. Наступний тракторець Hinomoto NZ 195, аналог Kubota GT 19. Середньобазова модель, механічна коробка передач і 19-сильний трьохциліндровий двигун. Кубота GL 260. Поїде на наш філіал в місто Рівне. Там його вже очікують по предзамовленню. А цього 14-сильного малюка бронювали клієнти з Вінницької області. Тому обслуговуємо, перевіряємо і відправляємо з партією на наш філіал місто Вінниця. Куботу А155 вже приїхали оглядати прямо з контейнера. Зараз швиденько збираємо її і будемо тестувати. На момент виходу відео його вже не буде в наявності. Hinomoto CX19. Це аналог Куботи А19. Дуже гарно виглядає зовні, теж в максимальній комплектації з підсилювачем керма, оберт на місці та плаваючий режим задньої навіски. Mitsubishi MT-20 чекали і дочекались покупці з Одеської області.
Глянемо на напрацювання. 456 мотогодин. Збираємо і відправляємо. Ще один трактор Кубота серії GT. В хорошій комплектації, трохи потужніший від попереднього. Тут 21 кінська сила. Напрацювання становить 610 мотогодин. І трохи свіжіший Кубота Т-22. Теж поїде в місто Рівне, там його вже чекають. Наступним поступає в продаж Янмар АФ-120. Досить цікава модель. За рахунок своїх габаритів він досить маневрений і зручний для роботи на малих складних ділянках за рахунок реверсивної коробки передач і підсилювача керма. Є і один трактор з кабіною в цьому постачанні. Така сама модель, як в попередньому, Kubota GL 320. Теж буде самовивіз з міста Одеса. Збираємо, перевіряємо, обов'язково робимо технічне обслуговування. Перевіряємо, як працює обігрівач, кондиціонер і за потреби його заправляємо. І крайній на сьогодні міні-трактор Kubota GB 155. Модель десь 2000-х років. Маленький, маневрений, надійний помічник. Сподобався міні-трактор? Тоді очікуємо вас. Дякуємо за увагу. Побачимось у наступних відео.